Бажаю міцного, друзі! Я Олександр Довгий, засновник компанії Балістика. І так, Чугайстер – антитепловізійне пончо, про яке ми вам розповідали раніше. Він ефективно маскує від розвідувальних дронів. Про нього є детальний огляд на нашому YouTube-каналі. Там ми розповідали про його переваги та недоліки. В тому числі згадували, що антенну від рації треба виводити назовні, бо Чугайстер блокує радіосигнал. І, як виявилось, це не баг, це фіча. Нещодавно з нашими партнерами, які виробляють РЕБ, компанією Wartex, ми провели докладні тести для того, щоб перевірити, як же РЕБ впливає на Чугайстер, а Чугайстер на РЕБ. В сучасній війні дуже важливе значення має радіоелектронна боротьба. Але, на жаль, випромінювання ребів впливають не тільки на дрони, а й здоров'я людей. Наші нещодавні випробування показали, що Чугайстер захищає не лише від тепловізійного випромінювання, а й від РЕБ-випромінювання. Причому, чим вищий діапазон, тим краще він захищає.
Після розміщення чугайстра між системою РЕБ і вимірювальним обладнанням фіксуємо зміну потужності сигналу до мінус 79 дБ на відповідному діапазоні. Це мінус 34 дБ, тобто зниження потужності сигналу у 2512 разів на діапазоні 2,4 ГГц.
Тому, друзі, дуже важливо, якщо ви використовуєте РЕБ в наплічнику, вдягайте його як рюкзак позовні чугайстра. Бо якщо ви вдягнете його під чугайстер, то ви будете як в мікрохвильовій пічці, буде шалений вплив ребу на вас і майже не буде назовні, тобто він не буде працювати як РЕБ. Так, звичайно, РЕБ буде нагріватися, тим самим нівелюючи ефект маскування від тепловізора. Але принаймні він не буде впливати шкідливо на вас. Але коли ви його виключите, ви можете вдіти його назад під чугайстер, і тоді чугайстер сховає теплову сигнатуру. Як на мене, такі вироби мають бути в кожному підрозділі, тому що саме вони рятують життя в умовах сучасної війни. На жаль, поки що ми на стадії масштабування виробництва, тому певний дефіцит на ці вироби все ще залишається. Хочу сповістити, що були випробування Міністерства оборони сертифікаційні, на яких чугайстру було присвоєно перший клас захисту відносно спеціальних маскувальних властивостей, а деякі інші вироби, навіть західні зразки, не змогли пройти ці випробування. Тому дякую вам за увагу. З вами був я, Олександр Довгий, і компанія «Балістика».